Вибухи охопили цілі міста, підриваються навіть величезні дамби. Стався масштабний колапс. Але є нюанс, і це відбувалося на Росії, а бомби скинули самі росіяни. Окрім того, вражено базування ракетних бригад росіян, що бомбили Суми. Всіх знесло на місці, велика кара за горе та розплата за всіх загиблих від рук рашистів. Відео помсти побачите далі. Вітаємо глядачів. Став вподобайку, підписуйся, ми починаємо. Міністерство оборони Росії заявило про масований удар України по території Р Ф. Зокрема, росіяни заявили про атаку на місто Шуя, де базується одна із бригад, яка вдарила по Сумах. Тож російське місто Шуя в Іванівській області зазнало атаки Б П Л А. Саме там базується сто дванадцята ракетна бригада росіян, військові якої кілька днів тому завдали удару по Сумах, внаслідок якої загинуло кілька десятків українців. Про що пишуть російські телеграм-канали «Астра» та «Шот». Офіційно місцева влада області не повідомляла про атаку, однак у мережі вже з'явилось відео влучання одного з дронів. За даними ШОТ, Шую атакували українські Б П Л А типу «Лютий». Згодом Міноборони Р Ф, якого цитує пропагандистське агентство РІА Новості, заявляло, що дронів було сім, і тим часом канал МАШ стверджує, що внаслідок атаки є постраждалі і що в місті триває часткова евакуація з лікарень, шкіл та вишів. Зазначимо, що напередодні під ударом опинилася друга бригада, причетна до обстрілу Сум, чотириста сорок восьма ракетна бригада армії Р Ф. І Сили оборони заявляли, що атакували пункти дислокації бригади на Курщині, внаслідок чого зафіксували вторинну детонацію боєприпасів. Цитую: «Кожна російська військова частина і підрозділ та їхні військові, які здійснюють обстріли мирних міст та цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату», так наголосили у Генштабі. Ну а загалом у Міноборони Р Ф заявляли, що за ніч на території Р Ф зафіксували сто п'ятнадцять безпілотників. Також відомо, що кілька Б П Л А врізались в житлові будинки, пишуть місцеві пабліки. Очевидці повідомляють про масову атаку Б П Л А на міста і публікують відео пошкоджень багатоповерхівки. Також через атаку в аеропортах Нижнього Новгорода та Ярославля тимчасово зупинили рейси, введено план «Килим». Крім того, відомо, що росіяни бомблять самі себе. Солдати армії Р Ф підірвали дамбу в Білгородській області. Аналітики фіксують просування українських військ на Білгородщині Р Ф. Натомість росіяни намагаються протидіяти цьому всілякими способами. Зокрема, вони самі ж підірвали дамбу на Білгородщині. Відповідне відео з'явилося у мережі. На кадрах, що ширяться у мережі, видно, як на дамбу падає боєприпас і за мить лунає потужний вибух. Як виявилося, підірваний об'єкт розташований в Білгородській області. І свій вчинок росіяни пояснили тим, що Зе Ес У не перекидали техніку. Нагадаємо, що Зе Ес У на Білгородщині, за деякими даними, могли просунутись вглиб на три-чотири кілометри. А військовий експерт та полковник Зе Ес У у запасі Роман Світан зазначив, що спуск води з дамби з певного погляду був виправданим. Там мала річка, а греблі перекриті, утворюється своєрідне дзеркало води. З одного боку воду спускають, з іншого вона тримається кілька днів, а потім сходить, і росіяни, по суті, лишаються без засобів для захисту. Цитую, хоча це і уповільнює наше просування на цьому напрямку на кілька днів. Росіяни мають звичку підривати дамби. В Україні вони вже кілька таких зруйнували, тепер продовжують ту саму денацифікацію, але вже на власній території, підсумовує Роман Світан. Він додає, що росіяни самі займаються самоліквідацією, знищуючи власну інфраструктуру, і в цьому випадку влучанням тритонної авіабомби по дамбі в Білгородській області Сили оборони України проводять демілітаризацію, знищуючи військові об'єкти на території Р Ф та створюють певну зону безпеки, так звану буферну зону. Ефективні українські засоби радіоелектронної боротьби значно зменшили перевагу Р Ф в використанні її найпотужнішої зброї – високоточних авіабомб. Вони блокують сигнали між бомбами та їхніми навігаційними супутниками, внаслідок чого бомби часто відхиляються від цілі. Проте ці перешкоди можуть не діяти на території Р Ф, зокрема в Білгородській області, як зазначає аналітик Forbes Девід Акс. Він, посилаючись на російських воєнкорів, повідомляє, що під час нальоту на дамбу була використана нова потужна бомба ОДАБ п'ятсот, високоточний паливно-повітряний боєприпас, який розпорошує горючий аерозоль і потім його підпалює. Однак аналітик підкреслює, що вибір цього засобу для знищення греблі є доволі дивним, оскільки термобаричний ефект бомби є найбільш руйнівним для людських тіл. І це особливо в замкнутому просторі. Цитую, щоб зруйнувати греблю та затопити околиці, вам потрібно вдарити по багнюці та бетону фугасним боєприпасом, що проникає у землю, дуже великим. Така бомба в деякому сенсі є повною протилежністю кволої термобаричної бомби, пояснює він. Це може свідчити і про те, що метою атаки були не лише сама дамба, а й українські війська, які перебували на відкритій місцевості поблизу або ховались в окопах чи бункерах, зазначає аналітик. На жаль, засоби РЕБ, які захищають багатьох інших українців від таких бомб, очевидно, не спрацювали в Білгородській області і не змогли відхилити від цілі застосовану ОДА п'ятсот, додав Акс. Тим часом і природні катаклізми вдарили по Ерафії. Через повені дев'ять мостів у Свердловській області йдуть під воду. Весняна повінь загрожує шести районам Свердловської області, а саме вода може затопити мости. Про це розповіли у прес-службі регіонального ем ен ес. Там підкреслили, що підтоплення загрожує не тільки житловим будинкам в цих населених пунктах. Вода також може затопити вісім низьководних мостів, тобто два в Туринському окрузі, один в Красноуфимському, три в Слобідо-Туринському районі, два в Байкалівському та один в Алапаївському. Дев'ятому мосту в Талицькому окрузі вже нічого не загрожує. Його встигли розібрати до великого підйому води. Ймовірно, в інших районах мости також будуть розібрані на період паводку. Самі ж рашисти атакували Україну, використавши дев'яносто сім ударних Б П Л А, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Противник атакував, використавши безпілотники типу «Шахед» та Б П Л А-імітатори різних типів з напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, а також із території тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ та мобільні вогневі групи. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що було підтверджено збиття п'ятдесяти семи Б П Л А на сході, півночі, в центрі та на півдні України. Ще тридцять чотири ворожі Б П Л А-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Цитую, що пишуть також П С. Внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина, Одещина, Дніпропетровщина, Київщина та Полтавщина, додали в повітряних силах Збройних сил України. Крім того, голова Херсонської М В А потрапив під обстріл під час запису звернення. Він відразу впав на землю, але, на щастя, з ним все добре. За його словами, рашисти від ранку атакують Херсон кабами та артилерією. Вже є двоє постраждалих. Також внаслідок ракетної атаки Р Ф на Кривий Ріг, що сталося четвертого квітня, кількість жертв зросла до двадцяти. В лікарні помер двадцятитрьохрічний хлопець, який отримав поранення під час обстрілу, про що повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок атаки Росії на Одесу кількість постраждалих також зросла до восьми осіб, пошкоджено медичний заклад та інші цивільні об'єкти. Цитую, станом на ранок в медзакладах лишається четверо поранених. Інші продовжують лікування. Амбулаторно, написав очільник О В А Олег Кіпер. У місті пошкоджено медичну установу, житловий будинок, складське приміщення, станцію технічного обслуговування транспортних засобів і на декількох об'єктах спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину рашистів проти цивільного населення Одещини. В М В С України також повідомили про пошкодження цивільної інфраструктури в Одесі, зокрема складське приміщення, станцію технічного обслуговування, медичний заклад, а також авто, що перебувало поблизу.
Поговоримо з вами ще про авіацію, про те, що рашисти, на жаль, намагаються її нарощувати, і мова піде зараз про шахеди, і про те, що росіяни хочуть виробляти по п'ятсот шахедів на день. І наш авіаексперт оцінив можливості ворога, а саме таку думку висловлює авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап в етері YouTube каналу Telegraph точка ю а говорить про те, що Росія щодня може виробляти вісімдесят п'ять дев'яносто ударних дронів типу «Шахед». Збільшення обсягів виробництва до п'ятисот одиниць на день може стати занадто важким завданням для окупантів. Пояснив також авіаексперт наступне. Я аналізую кількість шахедів, які вони запустили по нас. Я бачу це зростання до можливості виробництва вісімдесят п'ять дев'яносто одиниць. Вони, тобто росіяни, не накопичують їх на складах, а накопичення на проміжних складах – це просто логістичні елементи для подальшого їх розповсюдження в різні точки запуску. Криволап поділився, що росіяни виробляють фюзеляжі шахедів на заводі Алабуга біля Єлабуги і на заводі «Купол» в Іжевську. За його словами, після початкового складання компоненти до дронів відправляють до Ленінградської, Московської та Рязанської областей, де в торгов-, в торговельних центрах, з яких виїхали власники, відбувається якраз таки і складання безпілотних літальних апаратів. А, ну і також розповів Криволап ще й наступну інформацію, що стосується можливості збільшення кількості виробництва шахедів. Там починається проблема, тому що росіяни заявили про свій план довести виробництво до п'ятисот шахедів на добу, але можливості зростання я не бачу. Я не бачу ні з точки зору комплектації, ні з точки зору самого фізичного виробництва, включно з фюзеляж, фюзеляжами, перепрошую, розповів Костянтин Криволап. Ну і також, до речі, експерт ще й додав те, що у ер еф також було запроєктовано ще один завод у Казані, який має зайнятися цим питанням. Проте для запуску підприємства не вистачає обладнання та комплектуючих, а терміни відкладаються ближче до дві тисячі тридцятих років. І підкреслив ще й експерт наступне, тому я не бачу можливості росіян у короткі строки, навіть до кінця цього року, збільшити виробництво шахедів до п'ятисот на добу через комплектацію. Криволап зазначив, що росіяни для виробництва шахедів використовували американські комплектуючі компанії Texas Instruments та також німецькі та французькі деталі, на які наразі накладено санкції. А, так, ну і також ще додав, підсумував, так би мовити, експерт, те, що росіяни постійно кричать, що у них через санкції нічого не виходить. І їм не вистачає навіть китайської, іранської комплектації, щоб забезпечувати, забезпечувати виробництво, яке у них зараз. Там постійні збої, і ми бачимо, що в них немає регулярності в кількості шахедів, які вони запускають, особливо останнім часом, сказав так авіаексперт. А далі також з вами ще й поговоримо про те, що відбувається на території нашої держави, а саме мова піде про фронт, і будемо з вами говорити про Сумщину. А саме будемо говорити з вами про те, що захисники знищили у Курській області пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російської армії.
Армії. Саме підрозділи сил безпілотних систем, Сил опера... спеціальних операцій та Служби безпеки України атакували низку об'єктів в Курській області. Вони пов'язані з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по Сумах та інших воєнних злочинів. Про це повідомляє главком видання з посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України. Уражено пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються. Ну, йдеться в повідомленні про те, що кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату. Генштаб також наголошує, що бойова робота по важливих військових об'єктах окупантів триватиме до припинення збройної агресії Р Ф проти нашої країни. Далі також поговоримо з вами ще й про Вовчанськ, про харківський напрямок, про те, що там відбувається. Далі показуємо вам кадри Державної прикордонної служби. На жаль, не можемо показати вам відео через вразливість YouTube, але за бажанням ви можете знайти та переглянути його на їхніх офіційних сторінках. Поговоримо про східний напрямок, про те, що під Вовчанськом знищили три М Т Л Б та уразили ТОС один А «Сонцепьок» і Б М П три. На околицях Вовчанська протягом останніх трьох діб ворог розпочав активні штурмові дії із застосуванням важкої техніки, різних засобів ураження та великої кількості штурмовиків. Прикордонники бригади «Форпост» жорстко відповідають окупантам на спроби наступу. Бійці бригади дали гідну відсіч ворогу, знищивши три одиниці М Т Л Б та завдали точних ударів, уразивши важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та Б М П три. Ще один багатоцільовий тягач ворога було підірвано внаслідок дистанційного мінування. По ворожій техніці та живій силі ефективно відпрацювали оператори еф пі ві-дронів та піхотинці. Більше десяти найманців окупаційних військ були поранені та знищені влучними ударами еф пі ві на протипох-, протипіхотних мінах або ж у стрілковому бою. Повторюсь, відео, точніше скрини з відео були надані Державною прикордонною службою. Далі ще поговоримо з вами також про Курщину, про те, що Генштаб Збройних сил України дописував наступне. Курщині саме вона у вербну неділю завдала ракетного удару по Сумах. Сили оборони атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по Сумах, який відбувся тринадцятого квітня, та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, повторимось, уражено пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів, зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Бачимо, що наші Збройні сили України, вони роблять усе, щоб А дійсно, в цьому випадку, я думаю, влучно сказати слово «помститися» за те, що рашисти роблять на території нашої держави такими діями. І говорили з вами про те, що рашисти продовжують чинити ці воєнні злочини, вони продовжують цинічно знищувати наших, так, території нашої країни, вони продовжують вбивати наших людей своїми жахливими діями. Партнери деякі продовжують промовчувати з приводу цих питань. Ну а в цей час Генштаб Збройних сил України, він бере і робить ці влучні дії так у відповідь на дії рашистів. А далі, до речі, ще про Курський напрямок досить цікава є інформація про те, що там відбувається як на полі бою, так і в цілому, загально, а саме від воєнного експерта Олега Жданова. Далі невелика аналітика з його офіційного YouTube каналу, з його офіційної YouTube сторінки. Далі маємо змогу з вами заслухати цей шматочок відео. Тож давайте заслухаємо.
Наши защитники отразили две вражеских атаки. Они пытались атаковать наши позиции на левом берегу Днепра, но диспозиция сторон не изменилась, поэтому враг, не добившись успеха, откатился на исходные рубежи. Курское направление. Здесь семнадцать боевых столкновений. Ну, как я и говорил, это очень... Они всеми силами пытаются, пытаются выйти на границу и даже зайти в Сумскую область, дабы там создать так, такую же буферную зону, как они это называют, безопасности вдоль своей государственной границы. Но мы, в принципе, удерживаем наши рубежи, иногда, иногда отходим, когда уже позиции полностью уничтожены и их оборона не представляется возможным, тогда наши войска переходят на следующий оборонительный рубеж. И э, вот в результате таких активных боевых действий, а именно семнадцать штурмов, пятьдесят шесть авиационных ударов, восемьдесят девять кабов, то есть видите, да, какая высочайшая боевая активность со стороны российских оккупантов, плюс э, применение средств огневого поражения, четыреста тридцать, более четырёхсот тридцати обстрелов артиллерии и двадцать шесть из них с помощью реактивных систем залпового огня. Российским оккупантам удалось немного подвинуть линию боевого соприкосновения в районе населенного пункта Гуево. Я показал на карте вам вот эти участки, которые перешли в серую зону. Это не значит, что российские оккупанты там взяли это под контроль и уже там нету и полностью контролируют эти территории. Нет, это серая зона. Наши войска отошли на следующий рубеж обороны, там закрепляются, продолжают активно наносить поражение противнику.
Продолжают удерживать часть территории Курской области, а вот эти участки, это стала серая зона активных боевых действий. Я напомню, что там идет немножко другая война, там идет маневренная война, там э, основные виды боя — это встречный бой, это маневренная оборона с нашей стороны, поэтому там э, говорить о том, что там, да, враг может быть и продвинулся немного вперед, но э, это не факт, что он будет удерживать дальше эту территорию. Но, тем не менее, мы не привязываемся к территории в Курской области. Я напомню, кстати, особенно адептам русского мира, которые там пишут, что они там не дают, освобождают свою территорию. Мы не привязываемся к территории. Самое главное, что порядка шестидесяти тысяч самых боеспособных войск, включая корейские, северокорейские войска, которые воюют там в Курской операционной зоне против нас, вот, мы сковываем на этом, на этом направлении. И, соответственно, не даем рашистам, растягиваем их резервы, не даем рашистам перебросить эти войска на основную линию фронта, на восток нашей, юго-восток нашей страны, и с целью усиления тех группировок войск, которые, как войск, которые там воюют. И, соответственно, буксует и Восточный фронт. И здесь, да, мы постепенно, постепенно отходим, но тем не менее мы наносим существенное поражение, потому что атакующая сторона всегда несет а, большие потери. Причем в основном кратно большие потери, атакуя наши, несут российские оккупанты, атакуя наши позиции. Поэтому там вот в районе Гуева враг немного продвинул, подвинул линию боевого соприкосновения в нашу сторону. Вот. Но, тем не менее, серая зона, и они пытаются там закрепиться, но а мы не пытаемся этого не дать им осуществить.